Мешканці Коновальця по вуха у болоті. Щоразу під час негоди одна з центральних вулиць міста перетворюється на багнюку. Уже рік франківці рятуються гумівцями. Подолати цю частину вулиці Коновальця тепер можна тільки вплав, жартують її мешканці. Якщо з відсутністю доріг франківці вже змирились, то місиво замість тротуару неабияк дратує.
Супер дороги. Перейти, особливо там у того озерця, можна на лодці плисти. Мер би сюди перейшов, не в джипі би переїхав, а в лакових туфлях.
Які проблеми? Ви самі стоїте серед болота. Так само, як і всі. От діти ходять, школа тут поряд. І всі ходять в такому болоті і в воді.
Ми живемо в європейському місті.
Місті Івано-Франківськ.
Так, і нам дуже подобається.
Нам
Так, це в центрі міста, щоб обласний центр таке робилося, вибачайте.
А ще
Найбільше незручностей вщент розбита дорога доставляє дітям. Щоб потрапити до обласної клінічної лікарні, щоденно сотні маленьких пацієнтів змушені перестрибувати метрові калюжі.
Неозброєним оком видно, що дорога ужасна. Дитина мусить переступати, робити такі кроки, як я, щоб е, зробити, ну, щоб пройти от від лікарні, ми йшли от по ті маленькі е, бордюрчики.
Вони ж тут спати нема де, тут, тут все.
У всьому винні приватні забудовники, переконують комунальники. Мовляв, планували будівництво, а натомість зробили безлад. Директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак каже, виправляти чужі помилки місто буде за свій кошт, а недбалих забудовників чекає суд.
Там прокладалася каналізація до містечка, яка, яке має будуватися на вулиці Національної гвардії. Відповідно, той забудівник, який там проводив ці роботи, він ну, залишив, зробив те, що на сьогоднішній день там повністю ні тротуару нормального нема, повністю зруйновано зелену зону. Ми десь місяців чотири, напевно, що вже буде зверталися до цього забудівника з вимогою навести там порядок, відновити все, як було. На жаль, відповіді немає. Ну, будемо, напевно, що далі вирішувати в іншому порядку, в судовому в тому числі.
Частина коштів на ремонт вулиці Коновальця уже є, проте їх недостатньо. Знайти додаткові кошти на будівництво комунальники обіцяють уже найближчим часом та планують зремонтувати дорогу до вересня.